Сьогодні в нас дванадцяте червня. Це на кварталі кісточки. Це в нас нектарин. Такі ще, ну не сказати, що і великі, але останнім часом почали інтенсивно, я б сказати, рости. Є і такі, є й поменші. Я показував у попередньому відео, там коротке відео зняв, що є містами просто отака сіточка, а є містами аж такими, наче, ось, кстати, видно, невеликими бугорками. От, чесно кажучи, в мене це вперше. Раніше такого не було. Ну я не скажу, що там маю багато персика чи багато нектарина. Ось зараз. От є він такий, не такий красивий, як завжди. Оце ось перегрушений персик попався. Ось на іншій стороні, наприклад, такі персики. Ну, персики вони всі рівні, всі красиві. Тут мені не проріджували, цей, звісно, треба викорчувати. Головне, що є щось на заміщення, є з чим працювати, є пару підсадок. Постійно це треба робити, бо дехто думає, що раз посадив і все в ідеалі. Ну, не наскільки в нас хороший клімат, щоб у нас персики росли і не випадали. Десь ми не допрацюємо щось, десь зима зробить свої корективи. Ну, по персику ще, звісно, рано ходить дивитися. Він є. І це вже хорошо. Що ще показати? Там у нас низинка, і було вирішено посадити внизу абрикосу. Що не доходить персик до посадки і до самого низу. Тут у нас персик переходить в абрикосу.
З одної сторони ананасовий, з другої Нью-Джерсі. Ну, Нью-Джерсі вже, звісно, чути, що вага, вага хороша. А це довгенька, жовтенька, якщо хто знає, ананасовий шалах. Оцю, звісно, класно рвати. Коли маєш отакі абрикоси, більші, ніж персики. Але ніжна дуже. Так що, звісно, є в усьому свої плюси і мінуси. Так, а ну як мені пройти ось сюди? Опа. Так. Ось персик тут чомусь попав. Такий розмір на сьогодні має абрикоса. Уже і не так і багато рости, ну трошки ще підтягнеться. Ще скільки у нас? Тижня два-три. Зараз зрвемо черешню. Ось у нас дрібноплідна. Це на переробку хороший сорт, від... стає від кісточки. Ну, зразу й видно, скільки її. З два рядка їх. Опа. Ну так зверху не так видно. А знизу, коли підходиш, то видно, що її влито. Вона велика не росте, так що, я думаю, повинна гілка витримати. Хоча вага хороша, от піднімаю вже зразу чути гілочка з десяти чи двадцяти абрикос, вже вага хороша. Зараз, напевно, напевно, нажму паузу. Пройду ще покажу вам трохи черешні, можливо, показати. А ну-ка.
Червона вже вирвана в основному. Щас ще трохи. Щас до вишеньки. Мабуть, паузу поставлю, поки пролізу між гілок. Дійшов я до вишні. Ну, вишні не дуже багато. Це на переробку вишня почала спіти, так як і цвіла не одночасно, так і спіє не одночасно. Є зелені і є, які вже майже спілі. Ну так, да, кожна деревина трохи по-різному. Через тиждень буде вона спіла. Ну, може не через тиждень, але на наступному тижні точно. Такий вона на сьогодні має вигляд. Не дуже багато. Ну і весна ж була несприятлива. Черешня ці... Ой, вишня цвіла дуже швидко, абрикоса вспіла вчасно цвісти, а інша кісточка попала під затяжні дощі. Це так. Вишня сорт Ердіботермо. Дякую за увагу.